Коли твоє дитинство замкнено у лікарняних стінах, приводів для радості замало. А коли поставлений лікарями діагноз звучить як грім серед ясного неба, то стикаєшся ще й з колосальною безпорадністю. У відділенні онкогематології Одеської обласної дитячої лікарні лежать діти, які зіштовхнулися із злоякісними захворюваннями кровоносної системи. Зараз тут проходять лікування шість діток, щоденні крапельниці, переливання крові, хіміотерапії. Це неймовірні випробування для незміцнілої дитячої психіки. Громадські організації «Україна-ЦЕ МАТІР» та «Міст Опори» подарували цим малюкам та їхнім батькам трохи позитивних емоцій, аніматори, мильне шоу та, звичайно, подарунки.
Тож, а що у вас там таке цікаве? Дуелька. Не треба, а хто в тебе там?
Дитина – це особливий тип пацієнта, якому важлива не тільки ефективність лікування, а також моральна і психологічна підтримка. Ми дуже намагалися, щоб на обличчях малечі з'явилися посмішки. Наша команда бажає кожній дитині якнайшвидшого одужання та повернення додому.